Доброго ранку, дітки! Погляньте, як останнім часом усе довкола нас змінилося. Яким стало небо, високим, синім, яскравим, як змінилось сонечко, воно піднялося вище, світить сильніше, шле теплі промені, зігріває землю. Який повіває вітерець, теплий, ласкавий. Прислухайтеся, які ще звуки лунають на дворі. Веселий щебет пташок. Правильно, усе це свідчить про те, що наступила пора року весна. Погляньте ось на ці гілочки, що я вам сьогодні принесла. Дітки, з якого дерева ці гілочки? Так, правильно, це вербові гілочки. Що відбувається зараз з гілочками вербички? Вони цвітуть. Який гарний вербовий цвіт! Як люди називають його? Так, котики. Погладьмо квіточки верби. Якого кольору котики верби? Так, котики світлі, біло-сірі. Як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Які вони на дотик? Так, м'якенькі, пухнасті, тепленькі, мов хутро справжньої кицьки. Із чого з'являються котики на вербі? Із бруньок, цупких лусочок. Таку розкриту лусочку ми бачимо поруч із кожним котиком. Ви знаєте, що верба є народним символом нашої держави України. Без верби і калини нема України. Де живе верба, живуть річки. Де вербиця, там водиця. Чому так вважають? Чим заслужили на пошану ці рослини? З верби майстрували ясля, у хліви для худоби, плели кошики.
А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною. Недаремно, коли болить голова, радять прикласти гілочку верби до голови. Голова не болітиме. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Саме оці гілочки з давніх давен уважали цілющими, як свята вода. Ними легенько били всіх, щоб здорові були, а як б'ють гілочкою, промовляють: не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень недалечко червоне яєчко. Зберігали ці гілочки на покутті за іконою. Вербові гілки називають лозою. З гілочок лози плетуть гарні кошики для дорослих, а маленькі для дітей. Діти, я сподіваюся, що тепер, коли ви дізналися про вербу, народний символ України, ви не будете ламати вербного цвіту, а просто будете милуватися його весняною красою та радіти цьому маленькому диву, що подарувала нам навесні природа.